Ну от у мене лише один чупа-чупс. Мені це зовсім не подобається. Мені пощастило набагато більше. Супер. Алексей, тільки подивися на мою порцію Твоя тьм'яніє на її тлі. Нічого собі, я очам своїм не вірю. Ніколи не бачив так багато чупачупсів. Давайте почнемо з малого. Що ж, я не проти. Треба тільки зняти обгортку. Поки що у тебе виходить не дуже. Я не збираюся здаватися. Та годі сміятися. О, ні, я зламала свій чупа-чупс. Не думала, що таке взагалі можливо. Головне, що карамель ціла. Більше мені не потрібно. Яка ж вона смачна. Супер. Треба ж як швидко ти закінчила. Тепер ти, Алекс. Клас. Мені давно час підкріпитися. Дивіться, як легко я можу зняти обгортку. Ого, так, мені є чому в тебе повчитися. Досить дрібнитись, час грати по великому. Я хочу з'їсти одразу все. Що ти задумав, Алексе? Не бійтеся, я лише хочу подрібнити свою карамель. Дивіться, виходить. Залишилось зовсім небагато. Клас! Який я сильний. Досить, Алексе, нам страшно. Та все, все, я вже скінчив. Тепер треба пересипати карамелю чашу. Нічого собі, як її багато. Ти дуже круто все вигадав. Так, мені знадобиться один цілий льодяник. Я залишив його не просто так. Тепер можна занурити його в подріблену карамель і їсти тепер дуже зручно. Жаль, що він так швидко закінчився. Доведеться просто засипати крихто собі прямо в рот. Що ж, теж непогано. Як смачно, не хочеться зупинятись. Ти половину просипав повз рта. Міла, тепер ти. Schedule. Мені знадобиться пилосос. Вимкни його швидше. Упс, вибачте, я випадково направила його у ваш бік. Він потрібен мені, щоб зняти обгортки. Крута ідея. Мені теж подобається. Тепер я можу їсти людяники без жодних перешкод. Як це все міститься у тебе в роті? Неймовірно. Hey. Боюсь, це погано скінчиться. <рес> Ой, схоже, ти мав рацію, Алекс. Що чупси застрягли? Я не можу нічого зробити. Ну, гаразд, так і буде. Ми тобі допоможемо. Тримайся міцніше. Акуратніше, мені боляче. Ого, а це ще що таке? Це ж ще лепаміли. Який жах? Нормально, я ставлю її назад. Це ще що таке? Я навіть mm. не можу роздивитися. Схоже на зернятку кукурудзи. Напевно, ти маєш рацію. У мене таких декілька. У них зовсім немає запаху. Невже ви досі нічого не зрозуміли? З цих зернят готують попкорн. Але я не вмію. Okay. Треба щось вигадати. Mm. Так, є ідея. А якщо просто розкусити? Не! Не виходить, надто жорстко. Прийдеться придумати ще дещо. Я знаю, що робити. Мені допоможе праска для волосся. Думаю, його потужності вистачить, щоб приготувати одне зернятко. Ну як, виходить? По-моєму, занадто довго. Алекс, давай поки пограємо. Ночі поспимо. Джулі права, це надто довго. Ого, так і вийшло? Клас. Друзі, дивіться, яка краса. Вау! Браво! Ми в тебе вірили, міло. Сподіваюся, я не дарма чекала. О, так, це дуже смачно. Тепер ти, Алекс. Mm. Мені потрібно щось серйозніше за праску для волосся, щоб приготувати свою порцію. Думаю, тут, звичайна, праска підійде. Не впевнена, що це спрацює. Твій спосіб теж змушував нас сумніватися. Вау, у мене вийшло. Дуже швидко. Так, ти нас приємно здивував. О, ні, я в пік руку. Як же палко? Іноді ти буваєш таким розтяпою. Сподіваюся, попкорн допоможе мені відволіктися від неприємностей. Клас, дуже смачно. Як мені приготувати таку велику порцію? Є ідея. Ого, це ще що таке. Машина для попкорну. Невже ви ніколи її не бачили? Зараз я розповім, як їх скористатися. Для початку просто засипаємо зернятка всередину. Wow. Ось так. Поки що цього достатньо. Дивіться, працює. Мій попкорн вже готовий. Це неймовірно. Справжні дивотехніки. Думаю, можна додати більше зернят. Вийшла занадто маленька порція. О, так. Зовсім інша справа. Супер! У нас весь стіл посипан попкорном. Тут залишилося ще трохи зернят. Я використаю їх. Здається, твоя машина війшла з-під контролю. Це навіть на краще. Це що, справжній рак виглядає лякаюче. Мені навіть торкатися його страшно. Бррр, жах. У тебе хоча б лише один рак. Подивися на мою тарілку. Хоча гадаю, нам не варто боятися. Ці раки зовсім безпечні. Я б не був так у цьому впевнен. Уявити не можу, як мені здолати цю величезну порцію. Хай краще міло починає. Ну, дякую, Алексе. Ти справжній друг. Вмієш підтримати у скрутний момент. Начебто не так гидко, як я думала. Справді, отак мені навіть подобається цей смак. Я готова з'їсти рака цілком. М -м, яка смакота. Не очікувала, що мені таке сподобається. Чесно кажучи, я теж трохи здивован Так, було смачно. Міло тобі б не заважало почистити зуби після такої їжі. Що? Упс, Як незручно вийшло? Не засмучуйся, всяке буває. Сподіваюся, я теж зможу впоратися зі своєю перцією, як і ти. Гаразд, почнемо з малого. Спробую відкусити бодай шматочок. Дивно, мені здалося, що цей рак ворушиться. Краще візьму іншого. Добре, що мені є з чого вибрати, але для початку позбавлюся всього зайвого. Джулі, я тебе не впізнаю. Ти що твориш? Нічого такого, дрібниці. Мені просто треба було почистити раки. Це не виправдання. Подивися, що ти з нами зробила. Вибачте, друзі, я не хотіла. Гаразд, пробуй вже. Міла мала рацію. Це дійсно дуже смачно. Wow. Жаль, що мені дісталася не найбільша порція. Я б з радістю з'їла ще. Оце так, у мене знову розігрався апетит. Клас. На жаль, Міло, у нас з тобою нічого не залишилося. тепер черга Алекса. Okay. Ну що, ви подали мені чудовий приклад. Тепер я теж ладен це спробувати. Супер! І справді пальчики оближеш. Можна, ми візьмемо у тебе небагато? Ну, вже ні, ви своє вже з'їли. Дай нам хоча по одному шматочку. Досить, я ж сказав, ні. Не заважайте мені насолоджуватися. М -м, смакота. Ми дуже зголодніли. Пригостино благаємо. Гаразд, думаю, цього цілком вистачить. Дуже смішно, жадіно. Ми тобі це ще пригадаємо. Та гаразд вам, не злиться. Я ж просто пожартував. О, ні, тут живий рак! Мамо, мені страшно. Як ти тут опинився? Гей, все гаразд. О, ні, допоможіть, він вкосив мене за палець. Зробіть що небудь. Не треба кидати його в мене. Як боляче. Так тобі і треба, Алексе. Чор, я перша крутитиму колесо. Як мені пощастило, я просто обожнюю ковбаски. Круто, що мені випили саме вони. Точніше, одна величезна ковбаска смакота. А тепер я дізнаюся, яка смакота дістанеться мені. Блін, я ж хотіла смакоту, а не від кого торгака. Може, ще не пізно все переграти. Ні, я не дозволю. Ти хочеш, щоб я їла цю гидоту? Вони ж смердять і повзають. Ні, я не буду. Я і так їх дуже боюся. Якщо не хочеш по-доброму, доведеться по поганому. Час колеса покарань. Ні, я краще тарганів з'їм, хоча вони до моєї апетитної піци зовсім не підходять. А, вони атакували мою руку. Ні, на таке я не підписувалася. Жах. Жуля, а ти чого чекаєш? Пора би тобі ковбаску з'їсти. Цілком згодна. Думаю, я зроблю з хот-дог з начинкою і смачної ковбаси. Ти тільки подивися, як круто вийшло. М -м -м, нічого смачнішого я давненько не пробувала. Ковбаса ідеально доповнює смак піци. Це набагато смачніше, ніж звичайні хот-доги. Джулі, ти змушуєш мене відкусити твою смакоту. Я, звичайно, з задоволенням це зроблю. Ти що робиш? Хто тобі дозволяв чіпати мою сосиску? А ну віддай мені. Як тобі не соромно. Їж своїх тарганів. Не хочу. Їх так багато. Вони явно хочуть з'їсти мою піцу. Нічого собі, їх і справді ціла купа. Пішли всі геть. Дайте мені хоча б підкосити піцу. Нічого собі, вони мені майже нічого не залишили. Ну, ото навіть зручніше. М -м. Вона щойно з'їдна таргана який жахт. Здається, в моєму році хтось веселився. Умілий в уміли в році тепер цар сутарганів. <рес> Можна цього разу я першою крутитиму. Okay. Цікаво, що випаде мені у цьому раунді. Mm. О, ні. Oh, no. Тільки не черв'яки. Mm. Я буду рада, жуйці, а не черв'якам. Yeah. Ура! Повабу я люблю. Mm. Краса. Тепер моя черга крутити колесо. Це не чесно. Чому комусь жуйка, а комусь курячі лапи? Вони ж мерзенні, страшні та неприємні. Та вже не заздрю я тобі. Wow. А ти краще все їла б. Oh. і справді, чого це я чекаю? Wow. Настав час розклати ці жуйки на піці, щоб було красиво і смачно. Wow. М -м -м. Вони такі яскраві та довгі. Bingo. Яка краса? Hey. Та-дам! Ну, як? На мою думку, вийшло просто приголомшливо. Так виглядає круто, не те, що курячі лапи. Oh. До речі, у мене з'явилась чудова ідея. Мила, буде в захваті від пранка, який я для неї вигадала. Це ще що за гидота? Ні, це занадто. Краще б ти ці лапи не мені в обличчя пхала, а на піцу клала так буде продуктивніше. І за що мені таке покарання? Я могла б насолоджуватися смаком піци, але мені доведеться давитися курячими лапами. Ну, як? Джулі, тобі подобається смачна піца. Ти ще й знущаєшся. Їж краще свою піцу. Так, звичайно. Чому смачну піцу не поїсти? О, так! як же це круто. Я й не думала, що жуйка з піцею разом утворює щось нереальне. Це так смачно, що я не хочу зупинятися. Мабуть, піце краще, я вже давно не зустрічала. Думаю, саме час для величезного міхура із жуйки. Оце так, він і справді великий. Чим більший міхур, тим крутішим буде. Бум. Що трапилось, де? Я нічого не бачу через цю жижу. Це мій шанс, щоб позбутися всіх курячих ніжок. Їсти пісок без них набагато смачніше. Джулі, гадаєш, я нічого не бачила. А осіння я все бачила. І за твій обман тобі доведеться крутити колосо покарання. О ні, сподівайся, мені випаде щось не страшне. Ура, пронесло. Дощ, це навіть приємно. А якщо це буде дощ із курячих лапок. Ха-ха! Ай, допоможіть! Мене накриває хвилою цих бридких лапок. Жуля, ти так смішно виглядаєш. Подивимося, яка смокота чекає на мене цього разу. Отак. Оце я розумію, везіння. Настав час для мармеладних очей. Їх можна не просто з'їсти, з ними можна ще й пограти. Дивись, міло, у мене очі на пальцях. Ну, все, посміялися та вистачить. Час пробувати. Ну як, смачні? Дуже впевнена, що піца буде неймовірною. Я теж хочу смакоту. Ось мені. О, ні. Який жах. Вони такі маленькі, слизькі та мерзенні. Я не уявляю, наскільки піца буде жахливою. Просто уяви, що це буде бридко тоді не прогадаєш. You. Так, навіть на вигляд гидко. Фу. Не заздрю я тобі. Я впевнена, що піца з мармеладними очима буде дуже смачною. Вона навіть виглядає приємно. Краса. Як же це смачно! Не можу зупинитись, я б теж від мармеладу не відмовилася. Ніхто не відмовився. Сама собі завжди з'їла таку смачну піцу. Тепер очі навіть з рота лізуть. Ага, Джулі, ти як завжди дурієш? У мене просто чудовий настрій. Міла, а ти чого не їси? Я вже сподівалася, що ти про мене не згадаєш. Дуже вже не хочеться їсти цих восьминогів. Сподіваюся, вони не прилипнуть до мене зсередини. Бідна, міла. Мені навіть дивитися на це дуже брибко. Звісно, це ж восьми ноги. Вони липнуть прямо до язика. Джуля, ти думаєш, це смішно? Це взагалі не смішно. Отримуй. Ой, що це було? Як ти посміла? Натомість тепер ти розумієш, що восьминоги це взагалі не смішно. Ти це даремно зробила. Тримайся, зараз я тобі цю піцу прямо в рот засуну цілком. Тоді тобі точно не врятуватися від усіх цих восьминогів. Отримуй Фу, яка мерзота! Джуля, ти жорстока, а ось і ні. Я просто справедлива, приємного апетиту. Вирішимо на цю факту кротить колесо першою. Я перемогла. О так, картоплю фрі я дуже люблю. А тарганів ти любиш? Їх ти отримаєш. <гас> Джулі, ти знаєш, що шахраювати це недобре. Поверни колесо в положення, в якому воно було, або доведеться вдатися до колеса покарань. Ну й гаразд. А ось і моя картопелька. Її так багато, і вона так апетитно пахне. Хочеться якнайшвидше її з'їсти. Джулі, твоя черга крутити колесо. Точно, Сподівайся, мені теж випаде смакота. Хоч би смачне, хоч би смачне. Ні, що завгодно, але тільки не часник. Він же смердючий. Дивно, чого й нема. Значить, мені не доведеться нічого їсти. Подивись уважніше. І справді запах звідкись виходить. А, Навіщо на мене? повісили цю б'яку. Огидно. Так, гаразд. Спочатку потрібно часник почистити. Хм. Для цього в мене є навіть спеціальна коробочка. Спочатку туди треба викласти усі зубчики часнику. І за пару секунд часник перетворюється на чистий часник. Готово. З нього можна зробити дуже гарний малюнок на піці. Наприклад, серце класна ідея. А я за допомогою катоплю передам свою емоцію, радість. Тобто намалюю милий смайлик. Смайлик набагато краще, ніж серце. Ось ще ти просто повторила за мною. Моє чесникове серце вже нічого не зможе перебити. Так, А тепер тобі це серце треба з'їсти. Ні, як же я його їстиму? Серце ж таке гарне. Ти постійно ухиляєшся, час колеса покарань. Блін, щось мені зовсім не щастить. Доведеться не просто їсти цю піцу з чесником, а й зробити з неї коктейлі у блендері. Блендер у нас є, тож тобі дуже пощастило. Мені навіть цікаво, що з цього вийде. Думаю, щось мерзенне. Зараз ми це й дізнаємось. Давай! Якщо мене вирве, міле, ти будеш у цьому винна. А від такої суміші мене, напевно, знудить. Так вже, так вже. Виглядає справді, бридко. У мене в роті ніби помийне відро. Я так довго точно не протягну. Фу, але це не значить, що я маю за нюхати. Тримайте мене, я падаю. О, ні, часник навіть мілу загубив. Який жах. Я тут, я в порядку. Ого, картопля Фрі навіть на моєму обличчі опинилася. Круто. Парара Чому мені так не пощастило? У мене лише одна піца. Бо всі інші дісталися мені. А ось і ні, всі піци в мене. Ви тільки подивіться на цю вежу. Оце так. У тебе величезний стоп з піц, а в мене лише одна. Це несправедливо. Досить нити, краще швидше починай їсти. Сподіваюся, що моя піца хоча б найсмачніша. Виглядає вона точно апетитніше, за інші. Смакота. А скільки ж тут сиру? Обожнюю сир. Ей, я тобі не сміттєвий пакет, щоб у мене викидати недоїдки! Ну, знаєш, отримуй. Чого одразу битися? Я ж не спеціально. Я теж хочу якнайшвидше з'їсти мої піци. Від одного їхнього вигляду в мене вже слинки течуть. Я придумала спосіб, як можна їсти швидше і зручніше, щоб руки не забруднити. Mm -hmm. Нічого собі. Оце так. Я не думала, щось когось може вийти таке. Awesome. Як ти це робиш? це смачні, тож я не на таке здатна. Ой, і що це зі мною сталося? Здається, тепер тобі точно буде не до піци. А ось ми від них не відмовилися б. Смакота. Мені терміново потрібно повернутися в нормальний стан. Фух, а де мої піци? Хто їх вкрав? І справді, хто посмів. Ах, ви, злодії! Як не соромно. Мені взагалі не соромно, тому що я думаю тільки про те, як буде їсти свою купу піц. Ну що, пора вас з'їсти. Може, не варто їх їсти в основі вежі? Та гаразд, що може статися? Ай. Ось що! А ми попереджали. Так, страпився справжній підсипат. Oh, no. За що мені така кара? Я ненавиджу часник. Хто взагалі його любить? Вам просто не пощастило, тому що в мене лише один часник. Come on. Okay. Чого ти смієшся? Виходить, що ти перше будеш його їсти. Легко. Я ж не боягузка, так що я з ним швидко впораюся. Та головне, щоб мене не знудило. Здається, я переоцінила свої сили. Таку погань їсти просто неможливо. З мене вистачить. Ще чого ти маєш доїсти свій часник до кінця? У мене навіть для тебе спеціальний подарунок є. Часнокодовилка. У неї можна засунути весь часник і видивити його прямо тобі в рот. Не хочу. Це було не питання. Ану, відкривай рота. Яка гадість! Тепер у мене в роті наша кішка. Ну, ви зрозуміли. Ой, навіть я відчуваю цей запах. Як смердить жах. Як добре, що для таких випадків у мене завжди є жуйка. Велике дякую. Тепер і вам не доведеться нюхати, а мені страждати. Алекс, твоя черга їсти часник. Навіщо ж його їсти? Дивіться, яке круте намисто з нього можна отримати. Досить балуватися. Тобі все одно доведеться його з'їсти. Гаразд, але для початку потрібно позбутися всього зайвого. Для цього маю величезну вазу. Трохи потрясти. Ну ось тепер від нього залишилися тільки зубчики. Отже, можна їсти. Який жах! І нічого більш бридково в своєму житті не куштував. А я зрозуміла, як смерділо у мене з рота. Від будь-якого запаху завжди може врятувати звичайне прищіпка. А якщо її буде мало, то необхідно скрізь розприскати освіжувач повітря. Ні, здається, просто освіжувач не допомагає. Потрібно нейтралізувати джерело сморіду. Допомогло, але не намагайтеся повторювати це вдома, тому що освіжувач повітря дуже небезпечний. Зате з рота не смердить. Клас! Джуля, а ти на кого чекаєш? Швидше, їж свій часник. Я з дитинства його терпіти не можу. Якщо побачите, що моє обличчя зеленіє, допоможіть мені. Благаю. Яка ж це гедота? Бридко. навіщо ж ти так поспішаєш? Так, адже тобі нікуди поспішати. Зате так я скоріше впораюся з цим часником. Нічого собі яка сміливість і яка швидкість. Джулі, ти молодець. Залишилося ще трохи. Оце так. Та як це можливо? Все часнику більше немає. Ого. Навіть від мене так не смерділо. Джулі вибач, але нам доведеться тебе ізолювати. Або ми всі тут знепритомнюємо від сморіду. За що? Спрацювало. Нарешті в кімнаті не смердить. Так, і мені стало набагато краще. Ура. Блін, не пощастило мені з тік-таком. а мені пощастило. У мене ціла пачка. Дивись, кому реально пощастило. Так вже. мусила ж мені колись впасти купа смакот. Міла, у тебе цукерок найменше, так що можеш починати. Думаю, з'їсти одну цукерку цік-так мені не важко. Смачно, але дуже мало. Алекс, твоя черга. Нарешті, зараз як наїмся, що відбувається? Чому не сиплеться? Алекс залишився без цукерок. Ось ще. Блін, тепер взагалі весь тік-так по столу розсипав. Думаю, я зможу швидко його зібрати за допомогою звичайної трубочки. Готово! Джулі залишилася тільки ти. У мене не просто величезна пачка цукерок. У мене ціла купа звичайних пачок. Тут усім вистачить. Ось ще усі цукерки мої. Я обожнюю цік-так, так що пару десятків пачок з'їм швидко. Блін, навіть із нами не поділилася. Нічого страшного. Я знаю один спосіб, як стягнути одну пачку. Та-дам! І цукерки наші. Ану стояти, як вам не соромно красти. Доказів немає, ти нічого не доведеш. Зараз я вас швидко провчу. Помста Джулії буде жахливою. Руки вгори! отримуйте. Ну, як вам? Будете знати, як красти мої ласощі? Міла, це ж ціла купа цукерок. Скоріше лови їх. Точно! Смачно! Що у мене не залишилася така Я все витратила на кулі. Зате ти поділилася із друзями.